У середу до лінійного відділу на станції Кременчук надійшло повідомлення від начальника караулу охорони Крюківського мосту про те, що під час огляду та об'їзду акваторії було виявлено підозрілу валізу.
Охороною мосту під час обстеження водної території е, було виявлено в воді е, чорну сумку. Ними було проведено її транспортування на безпечну відстань від мосту на берегову зону.
Обстеживши місце події, розповідають фахівці, було встановлено, що на бруску пінопласту прив'язана мотузка довжиною понад три метри. До неї під водою прикріплена сумка, в якій знаходиться предмет, схожий на інерційну котушку.
Військовий підсумок спільно із е, взривною машинкою було передано вибухотехнікам. Обстежили одинадцять опор, які тримають цей стратегічний об'єкт, тобто міст.
Знайдений предмет вилучено та досліджується вибухотехніками. Крім того, міліціонери та рятувальники обстежили прибережну зону мосту та всі секції конструкції. Інших підозрілих предметів не виявили.